Прикордонники першими зустрічають гостей нашої країни і першими приймають бій. Зараз прикордонники з Київщини, як і всі захисники України, боронять нашу державу на передньому рубежі. Зараз їм доводиться не лише знищувати російського окупанта, який ступив на нашу землю, але й удосконалювати свій побут, адже скоро зима.
Ходімо в бліндаж, покажу вам нашу працю. Це все ми копали вручну. Ось проходьте. Дерево нам привозили, допомагали, заказували, привозили. Так, ось тут ми відпочиваємо. Тобто лежаки. Ось тут знаходиться наша амуніція. Ходімо далі. Ось ми топимо. Це у нас склад води, тобто ен зе склад. Ось так.
Наші захисники не гають часу, щоб не відчувати дискомфорту, перебуваючи далеко від цивілізації, вони облаштували собі куток спорту, баню і кухню.
На перше в нас супи різнопланові, тобто починаючи від супів із макаронами, закінчуючи там із різними крупами, тобто щоб було поживно і смачно. Е, капусняк, коли є залишок там або капусти, тобто вже виходимо із цього. А так то е, раз приготував борщ, і тепер це наша страва через кожних два-три дні. <laughs> По гарнірах по-другому, то м, каші, картопля, жаркое, тобто тушена картопля, соте, рагу. Тобто по максимуму намагаємось, щоб було смачно і поживно.
На передовій військові живуть у бліндажах. На стінах бліндажа висять малюнки і синьо-жовтий стяг. Усе це нашим військовим передали діти. Позиції українських прикордонників розташовані на одному з головних напрямків безпосередній близькості до російських окупантів. У випадку прориву вони будуть змушені взяти на себе удар і затримати ворога. Прикордонники багато часу приділили облаштуванню укріплень, адже чудово розуміють, що чим глибше зарився, тим довше проживеш. Служба розпланована до найменших деталей, бо тут, на нулі, ризикувати зайвий раз не можна. У вільний час від служби захисники чистять зброю і займаються побутовими справами. Хтось відсипається, хтось пере речі, хтось займається спортом, а хтось просто читає книжку. Живуть з прикордонниками і тварини. Майже на кожній позиції є чотирилапі друзі. Хтось прибився до них сам, а когось, як цього рудого собаку, подарували колеги з зе ес у. Найбільше прикордонники мріють про перемогу і якнайшвидше повернутися до своїх рідних і обійняти їх. Місце, де перебувають українські військові, побувало під російською окупацією, тож громадяни на власні очі бачили і на собі відчули усю красу руського міра.
Тікали, конечно, уже и обыски были, по всем домам прошли с обысками. Искали Не знаю, что они искали. Но когда ко мне пришли, они ж в первый двор, они зашли ко мне, э, мол, э, оружие. Я говорю, у меня оружия нету. Ну, мы можем посмотреть. Ну, говорю, по законам военного времени я же не смогу вас остановить. Так что они зашли, обыскали все. И в сараях, <laughs> и поза сараями, и в саду, где только могли. Все обыскали.
А як вам спокійніше стало жити, коли ви знаєте, що тут наші військові є?
О, да я плакала, когда увидела наших солдат, когда шли. Я плакала от радости, что наши пришли. А как? Конечно, спокойнее. Ну,
Тож, коли ви у безпеці повертаєтесь до нормального життя, не забувайте, завдяки кому це. Вони не втомилися захищати нас із вами. Історії українських прикордонників з передової дивіться у наступних випусках програми «Кордон онлайн» тільки на телеканалі «Бориспіль».